Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про посередництво або ж медіацію особам і сім'ям у складних життєвих обставинах. Посередництво або ж медіація – одна з послуг Дніпровського міського центру соціальних служб і надається особам і сім'ям, що належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах. Що таке посередництво або медіація? Посередництво або ж медіація – це метод розв'язання конфліктів та спорів. За його допомогою сторони намагаються досягти згоди за участю у процесі вирішення конфлікту посередника або ж медіатора. Це структурований і водночас гнучкий процес, в якому нейтральна сторона, медіатор, допомагає сторонам провести процес переговорів і знайти рішення для вирішення чи трансформації конфлікту. Хто такі медіатори і яка їх роль у вирішенні конфлікту? Медіатори – це спеціальні фахівці, які виступають незалежною стороною, зацікавленою у позитивному вирішенні спірного питання. Наприклад, у Дніпровському міському центрі соціальних служб це може бути фахівець із соціальної роботи, соціальний працівник, психолог або ж медіатор. Такі посередники не вирішують за сторони конфлікту, а лише управляють процесом конструктивних переговорів. Це забезпечує більш тривалий результат домовленості між сторонами, заснованих на їх спільних інтересах і розмежуванні зон відповідальності за виконання домовленостей. Медіатори працюють комплексно та неупереджено. Основними їхніми завданнями є створити безпечний простір для комунікації сторін, зрозуміти їх потреби, інтереси та цінності, допомогти усвідомити те, що є спільним для сторін конфлікту, уникаючи того, що їх роз'єднує. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Які обмеження дій медіаторів? Посередник або ж медіатор не має права перешкоджати сторонам у прийнятті будь-якого рішення щодо розв'язання конфлікту або порядку ведення переговорів, пропонувати сторонам варіанти розв'язання конфлікту, примушувати до прийняття будь-якого рішення, приймати позицію будь-якої з сторін конфлікту, давати оцінку діям сторін або консультувати з приводу перспектив розв'язання конфлікту, бути представником інтересів однієї зі сторін у питаннях конфлікту. Отже, хто може отримати послугу? Отримувачі соціальної послуги, посередництва або ж медіації є особи та сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Як отримати послугу? Для отримання соціальної послуги, посередництва або ж медіації необхідно подати заяву до Дніпровського міського центру соціальних служб. Посилання на контакти міського центру соціальних служб в районах міста Дніпра ми залишили в описі до цього відео. Яка тривалість надання послуги? Послуга посередництва або ж медіації включає від 1 до 12 зустрічей до 3 годин кожна. За потреби кількість зустрічей та їх тривалість можуть бути збільшені. Учасниками обов'язково погоджуються місця, дати та часові межі кожної зустрічі або ж умови діалогу сторін.
Отже, як надається послуга? Соціальна послуга посередництва або ж медіації включає два етапи. Етап перший – здійснення посередництва. На цьому етапі посередник встановлює зв'язок з сторонами конфлікту та домовляється про індивідуальну зустріч, аналізує ситуацію та забезпечує умови, необхідні для діалогу між сторонами, допомагає у регулюванні конфлікту, а саме встановлює його причини, опрацьовує шляхи та умови розв'язання, сприяє його усуненню. Етап другий – здійснення медіації. На цьому етапі медіатор допомагає сторонам налагодити комунікацію, пояснити своє бачення конфлікту та шляхів його розв'язання, проаналізувати та скоригувати варіанти рішень. Важливим завданням медіатора тут є допомогти сторонам досягти згоди щодо розв'язання конфлікту, його усунення або відшкодування спричиненої шкоди. Зауважимо, що сторони медіації мають право в будь-який момент відмовитися від участі в медіації. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми з радістю розповімо вам про усі послуги департаменту.